Революція ще не перемогла. Ми перемогли тільки частково, ми прибрали банду Януковича. Але ми не змінили систему влади, ми не зробили владу відповідальною, прозорою, підконтрольною, ми не поміняли радикально ситуацію в Україні, за що стояли мільйони наших людей на Майдані. Сьогодні президентська виборча кампанія відбувається в умовах, коли агресор терзає нашу рідну землю, коли нога російського окупанта топче український Крим, коли російські диверсанти, терористи, сепаратисти намагаються відколоти від України наш Донбас, убивають там людей, переслідують їх. Коли сьогодні людині, щоб на Донбасі вийти, розмовляти українською мовою, вийти під українським прапором, вийти на мітинг за єдину Україну, це смертельно небезпечно у сьогоднішніх умовах. Сьогодні фактично проти нашої країни оголошена війна. Триває неоголошена війна. Російські диверсанти убивають наших солдат. Сьогодні вночі вчергове під Волновахою убили вісім наших військовослужбовців. сімнадцять чоловік поранено. Кілька днів тому вбили вісім десантників з дев'яносто п'ятої Житомирської аеромобільної бригади. От до чого ми дожилися. Що на, на двадцять четвертому році незалежності наші солдати гинуть за те, щоб Україна була єдина, неділима і цілісна держава.